Привіт, друзі! Знаєте, що це? Пластиковий контейнер. Прийшов по Галісії ресурси пособирати, ожинку, чорну малинку, точно як не знаю, це називається. Хочу класний компот вечором зварити, там ще кое-якихось ресурсів підемо купимо в супермаркет. І у нас такий буде праздник. Зараз побачимо, чи довго мені потребується времени, щоб наповнити цей лоточок. Зараз отак заховаємо сюди. Ну, така дуже мелкая ожинка, але дуже багато. І це дуже полезно. Це антиоксиданти. Гляньте, скільки ресурсів у Галісії. Ресурси під ногами і безплатно. Но дуже мелко, поки що наповнено на остоку. Не знаю, скільки нам ще треба років, щоб доповнити його до кінця і до країв. Ну я ще мечтаю другі ресурси знайти, але я не буду всі карти розкривати. Найти або купити. Ладно, підемо далі поки що. Вже всі ноги обдер. Може, там якась буде більш крупна ягода. Отам я вон бачу, ягода є, але мені туди не долізти. Так, друзі, вже трошки нас назбирали. Ще трошки і вже на компотик хватить. О, як вона пахне, такого в магазині не купиш. І це вже на годиннику дев'ять годин вечора. Птички співають, взагалі дуже гарно. Ось коровка пасеться. Такі дуже місця, дуже гарні місця. Я кайфую походить, погулять ввечері. А скоро ще осінь почнеться, тут зовсім поміняються кольори. І по-своєму красива Галісія і осінню буде, друзі. Хочу далі ще продовжити рвати. Думаю, ще трішки насобираємо, йдемо туди далі прямо, там уже сонце сідає. Пішли те. Друзі, також в описі під відео ставлю свій телеграм, група в телеграмі і інстаграм, обов'язково підписуйтесь. Отлично. Є почва під ногами, друзі. Отут ми і дорвемо. Круп, крупна ягодка. Тут ми і наповнимо наші лотки. Ну, щось, конечно, так подошов поближе. І я б не сказав би, що тут якийсь жир прям. Є такі екземпляри трофейні. Ось полукрасна, полу, получорна. Гляньте, породиста ягодка. Тут стільки їди для горобців і різної живності. У та горобці, я дивлюся, тут навіть горобці упитані.
Шикарні міста. Шикарні. Так. Може ще груші нарвати дикої? Ще дика груша є. Ну дуже мелка грушка, я вам скажу. Ой. Сейчас попробуем. Глянь, така грушка. Славная. А ну попробуем. Це бера. Фу! Красивий пейзажик, друзі. Як же ж гарненько таки, ви не представляєте. Відео взагалі нічого не передає. Кисленько. На компот може, кстати, бути хороше.
Чи потравимося?
Виключай. Я тут не бачу. Ярило наш бог зайшов, друзі. Ми продовжуємо шукати ожинку, щоб сварити компот. І ще там кое-які артефакти зараз нарвемо. Ви красиві цвіточки, друзі. Що-то з чим-то.
Це ж слоумо.
Багато пишної ягідки. Може якраз тут уже доснімаємо. І пишний вечеря в нас буде. Буде супер класний компотик з ожинки. Ну, опять-таки, бли, бли, ближче. Підходиш сюди. І особо тут, я б не сказав би, що її супер багато. Ого, яка ветка жирна.
Ого.
Ти бачиш яку?
Да. Це супер круто. Осторожно. Давай я потримаю.
Так тут все в колючках, я вам скажу. І це взагалі не просто.
Давай я потримаю.
Якщо ви думаєте, що це просто, то... Яка жирна ветка? Це зразу пол лотка. Клас.
Тепер уже точно хватить. Ех. Ох. Ах. Борьба з колючками. Отвали, колючка, вонючка. Отвалите. Хух, погнали компот варить.
Виключ. Я дорву там.
Пишної вечері сьогодні будь, друзі мої. Сьогодні буде пір у нас. Будемо відмічати День Незалежності України. І ще раз вітаю всіх причетних з прошедшим. Ось, друзі, ось такий плод. Гляньте, який колір. Насичений, красивий. Не так багато собрали, але трішки поварили. І зараз. Не хочу не розбавляти ні льодиком, ні лимоном. Отак. Просто. Ой-ой-ой, це, це саме лучше, що може бути. Я не знаю, що може бути лучше за напиток. Гляньте, який колір. Тож, друзі, такі у нас сьогодні прогулянка вийшла. Дякую, що прогулялись зі мною. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Далі буде ще багато всього цікавого. Всім добра, бережіть себе і до нових зустрічей.